Вітаю! Всі, напевно, бачили різні маніпулятивні шорти. Талановитий винахідник відкрив вічний двигун, але йому заборонили, не дали, його вбили, закатували чи ще щось. Талановиту спортсменку зняли зі змагань, не дали країні відбутися, влаштували про це протести і так далі, тому подібне. Що спільного у таких шортсів? Зазвичай безособові речення з емоційним зарядом, які не можна ані підтвердити, ані спростувати. В результаті у вас нема можливості логічно оцінити такий шортс, і ви пристаєте тоді на емоційний заряд, який в нього вкладається. І через це відбувається відповідна маніпуляція. А також наслідком прослуховування таких шортсів, перегляду таких шортсів є таємничі вони і нездатність з цим щось зробити. Якась таємниця, хтось там плете заговори і от живе і думає, як би там знищити світ. Що робити з таким? У будь-якого рішення є особа, що його прийняла і несе за нього відповідальність. Тому якщо щось відбулося, то важливо розуміти, що є така особа, хто приймав рішення, чи уповноважена була ця особа, і ким була уповноважена. У будь-якої великої організації, ну, хто уповноважує, корпорація, міська рада, уряд, парламент, є чітко прописані правила прийняття рішень. І зазвичай, як написано, так ці рішення і приймаються. Так, звичайно, можуть бути якісь впливи, домовленості і так далі, але сама формальна процедура зазвичай відповідає записаному. І також рішення органів публічного управління публікуються на відповідних ресурсах, там, на сайті уряду, сайті Верховної Ради, на сайті президента, на сайті міської ради публікуються рішення відповідних органів. Їх можна перевірити, подивитися і скласти власне враження щодо того, які рішення прийняті. І таким чином ви зможете розуміти, як це відбувається, і згодом інтерпретувати і вміти впливати на такі рішення. Ну, щодо впливу, що тут важливо? Що першим кроком буде отримання інформації від людей, які цією темою вже займаються і дають власну експертизу. Депутати, чи якісь громадські діячі, чи якісь спеціалісти в галузі, відповідної галузі, там, економіки, бізнесу. Тобто ця людина має мати якісь результати. Таких у людей варто слухати. А шорти – це інструмент маніпуляцій, зазвичай.
Якщо вони не ведуть до чогось, то якщо ви не розумієте, до чого веде шортс, то, скоріше все, він маніпулятивний, для чогось він робиться. Тому що успіх країни є наслідком рівня грамотності її громадян. Відповідно, в економіці, в політиці, в якоїсь в соціальній роботі, в фінансах. Якщо громадяни країни будуть грамотними, вони зможуть приймати правильні рішення, обирати і підтримувати правильних людей, які можуть давати результат.